Як же його пройти? Отако, гляньте, друзі, з ким я сьогодні приїхав. З Жекою. Будемо знати, будемо сразу дзвонити в рибінспекцію. Мабуть, щука. Мабуть, бо щось такі повадки. Да, це, звісно, щука, друзі. Побачили, там якісь рибаки ходять. Так думаю, це точно якісь крутелики, якісь прохавані. Друзі, ще один. Це якесь судачине Ельдорадо. Доброго ранку, ми з України. Друзі, сьогодні приїхав на таку шикарну водойму. Дуже на цих місцяках я 3 роки не був. От іменно на цих. Сказали, що влітку тут клівав судак, але тут орендатори їздили, дуже великі кошти брали. Зараз наче вже не беруть, бо сітями все виловили, <laughs> тому я приїхав спробувати. Спробувати щось половити. Думаю, всю рибку, мою рибку орендатори не зможуть ніколи виловити, бо я ловлю некрупну рибку. Така рибка в сітки не попадається. Сьогодні рибалити буду таким комплектиком. Спінінг X-Game 83 з тестом 2,14 грамів. А катушечка Fortran. Fortran Neo 3000. Шнурочок тут 0,6 X-Game. О, ну такий комплектик вийшов легенький-легенький. Друзі, все, перша клівака. Мабуть, окунь. Щось так яро дзигнуло. Ні, друзі, це водойма судачача. І гляньте, судака. Взяв Дмитрику судака. Приїхали ми сьогодні сюди, нам сказали судак щука. Але була клівака. Ну, ми з Женьком приїхали, Женьок каже, блін, наче така була окунева клівака. І тут щось бачимо, так чик підсіло, думав теж окунець. А це судак. Друзі, гляньте. Ех. Лох, колір лох, фетік такий. От такий судачок. Давай, дружище, шуруй. Опа, о! Отак, пішов. Гарно. Можу так сказати, друзі, що рибалка хвилин 15 тільки почалася. І вже перша рибка – це дуже і дуже суперово. Колись сказали мені, на цій водоймі білий колір працює.
Ну, це було роки 3 тому. Спробую.
Ну хоч покажись, бо я тільки.
Та нема нічого, я це міняю, відкусило.
А, ну я поняв.
Да, це зараз друге ставлю, абсолютно. Ще тільки приїхали, ще не знаю, що тут, на що клює.
Та я ще не в курсі так <laughs> справи ловлю, ну. Ну, а це леска в те чи ні?
Шнур.
Ну, да.
Да.
А цей, на блесну теж цим спінінгом можна кидати.
Да, яка різниця? На цей спін, що хочеш поставити, і блесну, і там воблер, ну, все, що можна кинути, все кидається.
Блядь,
Різниці ж нема, який спінінг і що поставити.
ні, ну, розумію, мене жорсткий, просто треба просто тоньше, він лучше кидати їм, да?
Ну, да, то, що таким тонюсіньким краще кинути можна, да.
Да, він скільки, тисячі полтори такий стоять.
Та я не знаю скільки, мені його дали, це не мій. Ось от, друзі, просто другий закид білим кольором, щось сіло. Таке відчуття, наче трава. А Дмитрик оце вже радіє, щось сіло. Ну, чи трава, чи буде судак. Давайте так, не знаю. Щось не дрипається. Хоч би не жіночі труси. А що було так? А ні, дрипається. Я бачив, як один рибак спіймав жіночі труси ще красного кольору. Дивіться, друзі, от такий, це другий закид. От такий судачело. О! Так, давайте ще. І весь десь викиду. О! 6 грамів, 3 дюйма резина. Гляньте, X-Game. Раз, три оберта. Тик відпрацював. Друзі, тільки що підійшов був рибак до мене. Ну, я піймав рибку, він одразу підійшов. Я йому кажу, що ще сам не розібрався в цій водоймі перший раз тут. То. Ну, він каже, це, мабуть, в тебе спінінг такий тонюсінький, треба й собі такий купити. І оце, каже, мабуть, такий тисячі півтори стоїть. І, друзі, і самі все чули, я надурив людину. Я не зміг сказати, скільки він коштує. Сказав, що мені його задарував, вірніше сказав, ну, самі все чули.
Ух, друзі, оце жарнуло. Це, мабуть, щука. Мабуть, бо щось такі повадки. Да, це, звісно, щука, друзі. А, самі все бачили, це щука. І зробила, ну, це навіть все рівно я б її випустив. Гляньте, вона трішки все флюрик. У мене не було навіть, бачите, повідця, бо, ну, нема повідця. Трішки не так я готувався. Дивіться, усьо покусала, це сантиметрів, блін, ну, 6 вона потерла і випригнула. Не знаю, поганенько, мабуть, зацепилась, хоча самі бачили, як я її виважував, все по спортивному, шансів начебто і не давав їй, але і не дуже хотів її взяти, бо все рівно б випустив би. Нема сьогодні ні пакета, ні кукана, хоча, ну, я думаю, пакета знайти на березі зараз не складно, багато людей все викидає, мусор викидає, ну, тупо все викидає. Гляньте, точечка, щука майже була, два судака взяв і ще була одна покльовка. Не знаю, ну, скоріше це все судак, бо відкусило хвостика. Ще, друзі, півгодини не рибалю, а вже от стільки, стільки риб. Гляньте, друзі, тут трішки такий... Опа, а як же його пройти? Отако, гляньте, друзі, з ким я сьогодні приїхав? З Жекою. А, тут ти просто бачиш, в тіньочки стоїш, дуже комфортно, не так світло падає і приманка не так блистить. Можна біля тебе?
Давай.
Я стану біля Женька.
Я лови сразу.
Поки я не виключив камеру, да?
Я понял.
Дивись, роблю закид. Впало.
Подожди, подожди, я тоже роблю закид, щоб упало.
Вибрав слабину. В тебе скільки грам?
5.
5. Ну, в мене 6, я бачу, що я далі кинув. Спінінг в мене м'якесенький. Для таких вагів то, що треба. І для таких проводочок, гляньте, м'якеньких. Опа. Опачки. О, друзі. А, це я виключив її. Друзі, камера була включена, а я її потягнувся виключити. Дивіться, Жека тільки почав відходити, і у мене сразу клівака. Сразу клівака. Головне, не як я його дотащив, а як я його красиво буду випускати. Отако. Ну що я і казав, бачимо, це ж хтось вже привіз, ну, з собою пакетик.
Доброго здоров'ячка. А можна глянути, що клює? Що це таке?
Краснопёрочка.
Ух, гляньте.
Трошки є.
Така, ну тут нічого собі трошки.
Ага.
Тут штук 20, навіть більше, да?
Да, я знаю.
Та більше 20.
Може бути.
І на що це вона?
На опариші в основному.
Чисто на опариша.
Признаю опариш.
Це ви вже все збираєтесь, да? Можна тут пару раз кинути?
Это нет.
О! Це ви тут прикормили, може судачок підійшов.
Дай Бог.
А ось все. Да, теж не крупний. Це ви тут хорошенько прикормили.
О, молодец.
О, це вже такий побільше, побільше судачок.
Сиділа, не могла витягнути. А ти сиділа, не могла. Да, я сиділа.
Взявся, отак хорошенечко взявся. І знову красивесенько. Отак. О, друзі, у Женька вициганив 0,26 флюр, бо я пригнався, такий, пригнався на судака 0,161 і там 0,114. Такі флюрки у мене сьогодні. Так що вициганив, Женьок каже, можеш і не повертати. У мене ще є бобінка. О, так що, можна сказати, я в плюсі сьогодні. Гляньте, зараз отакеньку красоту понанизую на гачечки. Ну, поки є час, якби рибки вже половив трішки, все подобається. Ну, мені здається, трішки зараз буду обриватися, бо підемо на камні. Тому такі ще приманочок. Кольорки, гляньте, які. І це все маленькі такі приманочки. От така вийшла красота, а грузики вже підберемо по ходу. Ото що пригає возле тебе? О, друзі, ще один. Це якесь судачине Ельдорадо. Зараз, ну все, можна так сказати. Просто дуже багатенько клівак, вірніше, риб я вже піймав, можна щось експериментувати. Зараз поставлю 10 грам. Чую, що тут глибина є, на цій водоймі є глибина, тому можна поставити 10, а то й 12 грам. Ну, зараз який грузик знайду, той і буду ставити. І буду кидати далі. А вдруг щось піймаю гарне, бо мілкого судака я вже навчився тут <laughs> видрачувати. Нічого тут складного. Закид зробив, крутиш, І воно клює. Знайшов ось 12 грам, джиг-ріг. Це так, чисто покидати, перевірити, що там на викиді, яка є глибина. Не буде клювати, ну, завжди назад вернемо ті 6 грамів. 12 грам, ось спінінг, 2,8 резина. Бачимо, тримає. Спінінг до 14, дуже м'якенький. Ну так, як по мені, м'якенький для таких вагів. І буде гарно. Ну, зараз давайте самі все побачите, як він буде ці 12 грамів, прям дно так облизувати буде. Оп. Тик, відпрацювало. Да, є глибина для двінашки. Тик. Питають, не м'який він для двінашки? Ну як? М'якенький. Але судак полюбляє такі проводки. Окуню, да, влітку потрібно там от такенька. Друзі, чапаємо. Ну, сьогодні у нас така рибалка, розвідка, скажімо. Побачили, там якісь рибаки ходять. Так, думаємо, це точно якісь ну, крутелики, які прохавані, які часто тут рибалять. То ми, як я вас всіх учу, не знаєте, де що, підіть і підійдіть до рибаків, до місцевих там, чи ну, хто там щось ловить. Оце ми зараз з Женьком таким планом. Наче то і самі, що...
Приманки зараз познімаємо і будемо, типу, на що ловить надо, да?
<laughs> Да. Ні, ну ми наче з Женьком і самі так трішки вміємо рибалити, але якщо є така можливість, ну, хочемо підійти, глянути, піддивитися. Може, це не красиво, але підемо піддивимося. Будемо знати, будемо одразу дзвонити в рибінспекцію. Так, поспілкувався. Люди ловлять на блешні, кажуть, тут тиждень тому щука. Тут дуже мілко, я ще не кидав. Так, пішов я далі, бо ну, не любителя біля людей стояти на голові кидати. Але я їм вірю. Кажуть, тут дуже мілко, тому блешні кидати треба. І може буде щука, але вони нічого ще не піймали. Тому не дуже я вірю в ту щуку. Може, да, як ото, знаєте, вчора і завтра буде клювати. Видно, що водичка впала, болото і, звісно, тут буде сильний-сильний міляк. Ну, а що, щуки би, ну, в таких красотах жити і жити. Ох, Женька, оце вжарила, прямо аж стала. Кіла 3. <laughs> Гляньте, тільки, блін, гляньте, а той мужик мені сказав, тут судака нема, тут всі ловлять щуку. Гляньте, от такенький судачок. Де не стану, там встряв. Женька, ну що це мені так везе? Встряв. Допоможу йому. Так, можна, спінінг же ж не мій. О.
Ушла.
Красиво.
Ну.
О, друзі, це щука, мабуть, бо пішла на мене сразу. Стільки було слабини, я виматував. Да, ось бачимо, спротив робить. Так, спротив робить. Це став на точечку, перший закид зробив на цій точечці. Давай, давай, давай. Та мені сьогодні щось на судаків везе. Ну це вже таки, гляньте, піде, як то кажуть. О, піде, як діти у школу. Давай, давай. Да-да-да-да-да-да. Та молодець. Просто суперовий. Оце, знаєте, якихось браконьєрів сюди запусти. Оце б вони, блін, мішок наскладали би. Є люди, які такого судака просто пакують. Їм кажеш, розмір, є розмір, <laughs> розмір має значення. Ні, блін, я раз в рік виїхав, все, що спіймав, все заберу. Ну, це вони ще не попадали на рибінспекцію. А ми з вами ж не такі. Ну, сподіваюсь, що... Ні, знаю, що є, заходять люди, які в цих місцевостях живуть, знають мене, заходять, видивляються, де що ловив, і потім усе вигрібають. Знаю такі приклади. Так, ну що, трішки-трішки підведемо поки що підсумки. По щуки. Щуку ви вже бачили. В мене така десь залікова, вона була залікова. Бачили там, я показував там Женьок тащив щуку, але ж теж вона його надурила. По судаку. Що стосується судака, судака, ну, багатенько. Ну, чесно сказати, це багатенько, навіть несподівано багато. Да, розмір невеликий, <laughs> але клівання, ну, це саме, ну, для мене це головне. Не головне там на бамбахати тої риби, блін, потім не знаєш, що з нею робити. А головне так, піймав, руки запачкав, випустив, вам щось показав. Що стосується по спінінгу, я показав. Приманочки показав. Поки що давайте... А, був там на міляку, да, дійсно там з рибаками поспілкувався.
Щука, але ну, я в них не бачив, тому сильно не став заморачуватися, прибіг назад на глибину, бо там дійсно 6 грамів я оце закид підірвати не можу. Хоча я там судачка взяв. Вони казали, судака там немає, я судака взяв теж, мабуть, в кадрі буде. Поки ще спробую половити судака. І знову не крупний, але оце тут же ж ті рибаки сиділи на поплавчанку. І це десь пройшло, ну, може, півгодини. Я знав, що вони тут гарно закормили, і рибка буде тут стояти. Дивіться. Є, знову судак. Ну, киньте камінням, якщо це не судак. Це ж не окунь, це судак. О! GoPro, знімай відео. <laughs> Я, друзі, нема що й додати. Тільки треба експериментувати. Зараз поставлю жовту резину. Білу ця водойма любить, полюбляє. Але ж я кажу, це мені роки 3, а може і 4 сказали були, що тут рибалять на білу. Зараз, може, щось вже змінилося. О! Так, міняємо резину. Так. Отаку. Картина маслом. 5 грамів. Не хоче. Наче все. Резина гарна, а не хоче. Вірніше, колір. Є водойми, де на такі кислотні просто і щука, і судак. Так, ще отакеньку поставлю. GoPro, знімай відео. Тика була гарна, колір лох і отака копія Ізі Шайнера. Блін. Що виходить, тільки на жовтий не хоче на цій водоймі клювати. Ого. Цей взявся. Цей взявся гарно. Прийдеться брати інструмент.
Що, так глибоко з'їв?
Да. Поставив Оту топ-5 приманок, знаєш, є.
Ріпер?
Да, приманок в інтернеті ото розповідають. Копія Ізі Шайнера.
Угу.
Вони все клюють і клюють. Я кажу, навіть як браконьєрчиків би сюди, вони би просто. Це б для них рай був би, оце такого судачка.
Браконьєри на крутих машинах?
Да, браконьєри на крутих машинах. О, блін, так вжарив, я аж злякався, чуєш, Женьок. <laughs> Та да, ну просто так духнув, аж чуть спінінг не вилетів.
Думав, гарнюк.
Любі друзі, ну можу так сказати, що, мабуть, хватить на сьогодні. Будемо кінчати це діло. Ось і все на сьогодні. Все бачили самі, нікого ні в чому не обманював. Оце тільки того дядьку обманув. Ну, як обманув? Я просто не сказав, скільки коштує ця палка. Як ця палка працювала, X-Game 83, той, що завжди кажу, мій улюблений, ви самі бачили. Рибу в кадрі бачили. Всю, мабуть, навіть і не покажу, але піймав більше 10 хвостів. Ну, більше, набагатенько більше 10. Так що, друзі, кому що було цікаво, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. До зустрічі і слава ЗСУ!